Свята вечеря вже на столі чекає, і з великим святом увесь народ вітає. Хай подарує Різдво у хату злагоду й добро. Нехай в родинах панують мир й тепло, різдвяна зіронька нехай яскраво сяє, народження Ісуса Христа прославляє.
Я так люблю Різдво, це моє улюблене свято. Вся сім'я збирається разом, колядує, вечеряє, жартує.
Отак, синку, я теж люблю Різдво. Пам'ятаю, як колись допомагала мамі і бабусі накривати на стіл.
А чому ми святкуємо це свято? І як воно з'явилося?
От би було класно, якщо б хтось все розказав і показав.
Це ж можливо, ми з дідусем завжди робили вертеп на Різдво. Думаю, вам теж було б цікаво дізнатися про це.
Добрі люди, з Вифлеєму ми йдемо, і, ступаючи усюди, звістку радісну несемо.
Що сеї ночі зоря засіяла,
Шлях до стаєнки нам показала.
Ми почули спів ангелів, спів величний, спів веселий, що у вертепі, у яскині
Божий син родився нині.
Діва зродила сина, в яслах сповитий, поміж бедляти, спочив на сіні Бог необнятий, в яслах сповитий, поміж бедляти, спочив на сіні Бог необнятий, вже херувими славу співають, ангельські хори Пана вітають, пастир убогий несе, що може, щоб подарити дитятко Боже.
Дурна то є забава, немає Бога, тільки збава, тільки мастацький каламбур. Сюди хочеш, я найкраща кредиторка, в заставу хочу не валюту, грошенята, а душу, мацюпусіньку таку віддати. За нею вам і пиво, і ковбаски, і голодівку, і грошей хоч бочку квасу. Тільки сюди йди, малесенька, сюди. Процент вам буде, друзі, хоч куди.
Я ваша біда, я вас всіх віддавна знаю. Я вас мучу, пригинаю, відбираю ваші статки, не лишаю на вас латки. Сію вам у душі страх, сила в мене є в руках.
Добрий вечір, газдинько. Слава Богу, що пустили. На дворі холодно. Я циганка щедра, все вмію робити. Можу ворожити, можу мужа вкрасти, в кого файний є.
Guten Morgen, я до вас, бачу, ваш зірковий час. Ай, вай, вай, тут стільки люду. Будуть торги, много цуду. Може, куплю, може, уторгую. А як що треба, я продам, бо я маю файний крам.
Мошку, хлопи подуріли, вже не сіють і не косять, а спасення Бога просять.
Забирайся, Мошку, з хати, бо торгу не буде. Нині хочуть святкувати усі чесні люди.
Ну то купіть крами у моїй крамниці, тоді вам будуть тішитись файні молодиці. А як грошей забракує, то вам Мошко заборгує.
Ти наразі заборгуєш, а потому не даруєш. Людей з хати виганяєш і маєтки забираєш.
Спровадьте жидів з хати, ми не хочемо торгувати.
Що? Єврея гнати, єврея з хати випихати, щоб до вас біда прийшла.
Щоб вам циган коні вкрав.
Щоб у вас чорт у пекло взяв.
Добре, цигане і жиде, так і треба робити. Я подбаю, щоб вам в світі було добре жити. Тобі, Красна, я поможу, і тобі, пан Мошку. Ану, цигане, заграй циганочку, я з Мошком погуляю трошки.
Боже, Боже, поможи позбутися цієї сатани.
Ось тобі, нечиста сила. Ми тебе тут не просили. Зникни геть із світу цього. Тут немає більше злого. Бо предивна я новина, діва сина породила.
Наче небо отверзло уста, і божественний спів з нього злинув про спасіння, про добру новину, про народження Спаса Христа.
Три славнії зорі, звідки ви прийшли? З далекого краю за звіздою йшли, щоб побачить рожденого Христа Бога праведного, з пречистої Діви, Діви Марії.
Мир вам, люди!
Ми з далеких доріг, чужоземних сторін.
Залишили палати.
І царя йдем вітати з дарами оцими для святої дитини.
Цар Ірод з воїнами йдуть, хай до землі усі падуть.
Чого тут шум? Чого всім треба?
Володарю землі і небо, тут всі, мій царю, проти тебе.
Що за диво нині з вами? Я є цар понад царями. Чи не так, Мошку?
Так, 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 ясніший пан царю. Цару концуге. Страшно царю все сказати, треба, мабуть, нам тікати.
Тихо, дурню, хочеш злото, лізь до самого болота. Маєм царю новину, сиплем золото. Ну.
Ви спочатку новину, а тоді я вам сипну.
Чим нас, царю, такі вісті, такі вісті, що цар світу народився в Вифлеємі місті.
Чим нам злота не дасте?
Що за цар? Що він хоче?
Мій царю, кажуть, є новина, що породила діва сина, Месію наче, царя світу, обіцяного в заповіті.
Небо і земля, небо і земля нині торжествують, Ангели, люди, ангели, люди, весело празнують. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають. Во Вифлеємі, во Вифлеємі весела новина. Пречиста Діва, Пречиста Діва породила Сина. Христос родився, Бог воплотився, ангели співають, царя вітають, поклін віддають, пастирі грають, чудо, чудо повідають.
Ха-ха-ха, зуміли розсмішити.
Тепер тут во комусь не жити?
То що, Месія цар родився? Чи ти, може, помилився? Тож зараз же мерщій клич зі сходу мудреців.
Ми, царі зі сходу,
у твій край приходим поклонитись тій дитині, що родилась в Палестині.
Я цар єгипетського роду, де мої люди іздавен пророкували по народу, що народиться Божий син. Отож, коли зірка засіяла, я кинув все, і ось я тут, туди, де чудо-диво стало.
Я цар індійського народу, де мій народ по горах і лісах блукає, різних богів собі шукає. А сьогодні ангел мені сповістив, що Христос ся народив, і я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Я цар грецького народу, не боюсь нічого зроду. Там, де мій народ по морю гуляє і бога Зевса величає. І на сході зоря засіяла, і дорогу мені показала. І я дари з собою взяв, щоб Ісуса привітав.
Що ж, ідіть, ідіть у Вифлеєм і царю вклоніться, а назад вертатимете, сюди поверніться, вкажете мені путь, куди йти треба, бо вклонитись йому у мене велика потреба. Один я цар тут, володар цього краю. Царя шукати я не знаю і знати не бажаю. Перебити всю дітвору, без пощади, без розбору. Кожен хлопчик у дворі хай загине. Так зробіть.
Твій наказ святий для нас. Ми виконуємо в цей час.
І мале дитя в яскині мусите знайти ще нині. Інакше всім вам смерть.
О, цей закликає за мною, потому всіх тесать косою.
Смерте люба, смерте мила, ти завжди мені, мені одному служила, всіх косила ворогів, всіх, кого я повелів, а тепер скоси того, хто у вертепі народився, з Пречистої воплотився. Ей, солдати
Ми тут, царю.
Всі діти вбиті?
Так, мій царю.
Не тішся, Іроде лукавий, нажився ти лихої слави, та ніщо не пройде, і ніщо не зникає, і над катом кожним меч долі звисає. Хоч діток ти вбив, свою душу загубив. Хто ж знає, що Месія не вмер, він живий. Ось тобі новина. Межи дітьми не вбито Божого сина.
Що? Бунт? Зрада? Смерте, смерте моя мила, ти всякий бунт у зародку душила. Всіх брилинь, махни косою раз і вдруге, нехай не будуть в світі добрі люди.
Ого. Ні, синку, їх нам не здолати. Ходім зі мною в темряві вічності палати. Бо мале дитя в яскині має владу в світі нині. Мушу я йому служити, а тебе я маю вбити.
Пройшла я тисячу доріг, стоптала тисячу чобіт, аж поки до оцього чую грішну душу, певно, її з собою в пекло забрати мушу.
Смерте люба, смерте моя, зостав, я жити хочу, всю тебе я озолочу.
Від мене не відкупишся ти злотом, Божий сину. Ходім зі мною в домовину.
Ей, сторожа.
Вона вже не поможе.
Ходім, ходім, мій любий царю, тебе в смолі я покупаю. Ходім зі мною в пекло, любий, там нам буде тепло.
Поборено зло, лютий цар відступив, звалив його спільний до волі порив. Хай згода й любов поміж вами панує, хай справами вашими серце керує, хай злоби і заздрості згине отрута, щоб Ірод ніколи не зміг повернутись. А нині ми разом Ісуса вітаємо і славу повіки Йому прославляємо.
Бог ся рождає, хто ж го може знати, Ісус му ім'я, Марія му мати. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть, трясеться, осел Пасеться, пастирі клячуть, хлопи Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Марія му мати прекрасно співає, і хор ангельський їй допомагає. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, хлопи Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут. Йосип старенький колише дитятко, люляй же, люляй, мале отрочатко. Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, хлопи Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Я вінчую вас як жид, хай сі віз у вас лежить, хай сі доє молоко від корови, від бика, хай сі кури вам несуть, хай яйце знесе когут, а за тую вінчину дайте щось, бо я вже йду.
Я віншую як жидівка, най буде у вас горілка. А горілки як нема, то купіть собі вина.
Досить, жиде, брехати, лахмани пускати. Мусиш на наше свято хоч раз заколядувати.
Капітулювати? А хто буде за ті інтереси доляри давати?
Давай! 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 Давай!
Бог ся рождає, хто ж то може знати? Ісус му ім'я, Марія му мати.
Тут ангели чудяться, рожденого бояться, а віл стоїть трясеться, осел смутно пасеться, пастирі клячуть, плоті Бога бачуть, тут же, тут же, тут же, тут же, тут.
Пішов та я до чужої хати, і там їли, попивали, а мені ніц не давали. Бідний я, бідний я. В пєці пироги варили, а під пєцом голубці студили. Підійшов я ближче, взяв сумку і складав туди полотно. І потім мені того було мало, пішов та я в комолу до писалки. Але там мене господар ся злапав, так м'я справ, так м'я справ.
Прощавайте, мир в цій хаті, щасливі будьте і багаті, майте волю добру, гожу, тільки вірте в ласку Божу. Ласка Божа вас спасе, край і нарід піднесе.
Ми на тому, добрі люди, коляду кінчаєм. Щастя, долі цьому дому всі щиро бажаєм. Всім дорослим і маленьким зичу жити здоровеньким, на потіху всій родині і на славу Україні, щоб вас Бог благословив, вас і вашу стріху, щоб прожили в Україні Богу на утіху.
Нова радість стала, яка не бувала, над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла. Над вертепом звізда ясна, увесь світ засіяла, де Христос родився, з діви воплотився, як чоловік з пеленами у Бога оповився, як чоловік з пеленами у Бога оповився. Пастушки з ягнятком перед тим дитятком на колінця припадають, царя Бога вихваляють. На колінця припадають, царя Бога вихваляють. Ой ти, царю, царю, небесний владарю, даруй літа щасливії цьому дому господарю, даруй літа щасливії цьому дому господарю.
Позицію найкращі вітання. Прийміть ці святкові щирі побажання. Хай вам в житті місця для смутку не буде, хай І вас оточують люди, щоб часу у вас на все вистачало, і щоб настрій бадьорий і веселий ви мали. А й негаразди минають вас боком. Вітаю вас, друзі, з Різдвом, з Новим роком!
У цю чарівну ніч різдвяну над світом пісня ангелів луна про те, що вже скоро час настане, й зоря засвітиться на небі осяйна. Хоч складна нас чекає дорога, час закінчиться смутку й болю. Прийде ангел до нас перемоги, заслужили ми кращої долі. Ангел віри несе добру вість, якщо віриш, бажання здійсняться. Переступить поріг найжаданіший гість, скрізь салюти тоді заіскряться. І змахне в небі зорянім білим крилом над країною ангел надії. Зацвіте Україна ворогам всім на зло, в пеклі згинуть усі лиходії. Ангел миру увійде в наш дім, тут на нього чекають всі люди. І я щастя бажаю у році новім. Благодать хай у ньому прибуде. Ангел любові нам двері відчинить, прожене увесь смуток з душі, і буде святвечір, колядка, різдвяна ялинка, і щасливе майбутнє до нас поспішить.
Дорогі батьки, дякуємо вам велике, що завітали на наш вертеп. Це українські традиції, які завжди були і будуть. Надіюсь, ви отримали багато позитивних емоцій та настрій на всі свята.
Ну і за гарною такою українською традицією завжди колядників, які приходили до хати, завжди частували, так, пампухами. Тож я всіх запрошую вас почастуватися.